20 лютого вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Вночі армія РФ атакувала авіабомбою 10-поверхівку в Херсоні. Не припинялися ворожі атаки по Донеччині та Одесі. Більше інформації у випуску. В Запоріжжі вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Деталі за мить. Обіди за принципом кейтерингу. В Запоріжжі розповіли, як організовують харчування в школах. Подробиці за мить. Вночі армія РФ атакувала кабами Херсон. Один з них влучив в 10-поверхівку, від чого склався один з під'їздів. Станом на зараз відомо про 6 постраждалих. Серед них двоє дітей. Ще двох людей, які стали заручниками власній оселі, рятувальники деблокували з балконів за допомогою автодрабини.
Що я дітей до себе забрала, потім скоро їх забрала. Діти були, тут дівчинка була отут, де, оце де в дитсткій, а мальчик пішов в туалет. Оце їх спасло. Через стінку була мама спала.
Двійнята з одної родини 2011 року народження, які постраждали внаслідок обстрілу багатоповерхівки. Стан дітей при поступленні середнього ступеня важкості, мінно-вибухова травма, гостра реакція на стрес. На сьогоднішній день діти знаходяться у закладі, обстежуються та перебувають під наглядом медичних працівників.
Наразі рятувальники обстежують пошкоджені поверхи та розбирають завали, адже під ними можуть залишатися люди. Також вночі під атакою дронів опинилася і Одеса. Внаслідок чергових ударів зайнялися дахи закладів харчування та складських будівель. Пошкоджено також адмінбудівлю, автомийку та проїжджу частину. Відомо про одного пораненого. ДТЕК повідомляє, що росіяни вдарили по енергетичному об'єкту.
Постраждала одна людина – 55-річний чоловік, госпіталізований у стані середнього ступеня важкості. Також через атаку без електропостачання лишилися близько 5 тисяч жителів одного з районів Одеси. Наразі всі уповноважені служби працюють над ліквідацією наслідків як сьогоднішньої, так і вчорашньої атак. Внаслідок двох днів ударів по Одеському району без світла наразі 89,5 тисяч абонентів. Роботи тривають цілодобово.
Ввечері росіяни атакували безпілотником житловий сектор у Куп'янськ-Вузловому. Двоє людей отримали поранення, їх доставили до лікарні в важкому стані. Пізніше ворожі війська атакували приватний сектор у Куп'янську. Відомо про одну загиблу людину.
Внаслідок влучання у приватний будинок загинув цивільний 59-річний чоловік. 60-річна жінка отримала гостру реакцію на стрес. Пошкоджені щонайменше 10 приватних будинків. Огляд триває. На місці працюють екстрені служби.
Надвечір 19 лютого росіяни завдали удару по двох громадах, внаслідок чого є поранені. У Кам'янському окупанти вдарили дроном по приватному сектору. Чоловік отримав вибухову травму та вогнепальні осколкові поранення. Наразі ним опікуються лікарі. Ще один постраждалий в Гуляйполі потрапив під обстріл зі ствольної артилерії ворога. У чоловіка осколкові поранення, проте він зміг самостійно звернутися до медиків. Вже в день 20 лютого росіяни атакували село Біленьке, внаслідок чого поранено пенсіонерку. Жінці надається необхідна допомога.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 530 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. 11 обстрілів із РСЗВ накрили Гуляйполе, Новоданилівку, Малу Токмачку та Новодарівку. Надійшло 14 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків.
На Оріхівському напрямку окупанти 9 разів намагалися штурмувати наші позиції поблизу Новоандріївки та в районах Малих Щербаків і Степового. Воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади показали, як днями відбили одну з таких. На кадрах роботи артилерії, дронів по ворогу під П'ятихатками. Росіяни вирішили перевірити, як далеко можна прорватися на трьох бойових машинах та квадроциклах. Вирішили випробувати долю, проте результат вийшов очікувано сумним для окупантів. 20 лютого в Україні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цей день був встановлений указом президента 11 лютого 2015 року. Зима 2013-2014 років стала переламним моментом в історії України. Масові акції протесту, що розпочалися в Києві в листопаді 2013-го після відмови тодішньої влади від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, переросли у масштабний рух опору проти корупції, узурпації влади та порушення прав громадян. Найдраматичніші події відбувалися на Майдані від 18 до 20 лютого, коли силовики відкрили вогонь по протестувальниках. Внаслідок цього загинуло понад 100 осіб, у списку героїв троє жителів Запорізької області – Сергій Синенко, Василь Сергієнко та Максим Горошишин.
20 лютого запоріжці вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності і поклали квіти та лампадки до монументу Героїв Небесної Сотні у парку Перемоги. У Запоріжжі планують оптимізувати мережу центрів первинної медико-санітарної допомоги. Наразі таких центрів 5, а стане 3, які об'єднують 27 амбулаторій. Правобережний центр об'єднає дві мережі центрів первинки номер 9 та 5. На лівому березі таких закладів буде 2. Один створять на базі центру номер 10, а другий в результаті об'єднання центрів номер 2 і 6.
Ми побачили, що в нас відбулося суттєве зменшення кількості декларацій. Це пов'язано з виїздом населення, з активністю бойових дій, з тим, що наше місце знаходиться в прифронтовій території, зі звільненням лікарів, які були за кордоном, які також за сімейними обставинами, за активністю бойових дій виявили бажання і поїхали. Зробивши аналіз уже на 25 рік, ми бачимо, що загальна сума заключених договорів по 5 центрах склала 317,5 мільйонів, що на 38,3 мільйони менше, ніж позаминулий рік.
Для пацієнтів нічого не зміниться, бо амбулаторії продовжать працювати за своїми адресами, а лікарі прийматимуть пацієнтів без змін. Зміни торкнуться лише керівного складу та адмінуправління медустанов. Таким чином буде заощаджено 15,6 мільйонів гривень. Ці кошти планують спрямувати на покращення матеріально-технічної бази центрів та рівня кваліфікації медичних працівників.
За що чого відбудеться така економія? За що скорочення дублюючих посад, скорочення господарського та адміністративно-управлінського апарату. Провівши детальний аналіз, вивчивши всю кадровий дефіцит, який є на зараз в лікувальних закладах всієї мережі Запоріжжя, всім людям буде запропоновано працевлаштування.
У 101-й гімназії розширили укриття за рахунок ремонту технічних підвальних приміщень. Тепер навчальний заклад може одночасно проводити уроки для 150 дітей офлайн у дві зміни через день для всіх школярів гімназії. Як облаштували друге розширене укриття в закладі і які з'явилися кімнати, бачили наші журналісти.
Навчання у гімназії 101 в змішаному форматі розпочалось ще у червні 2024 року. Оновлене укриття було розраховано на 100 дітей, тож уроки проводили у кілька змін. Півроку тому тут стартували роботи з розширення безпечного простору. Для цього технічне приміщення капітально оновили і зробили там ще одне укриття. В осередку облаштували 4 навчальні кімнати, ресурсну для дітей з особливими освітніми потребами, а також 2 великих класи.
Як укриття? Подобається? В школу ходити будете?
У гімназії навчається 600 дітей, тож тепер половина учнів може навчатись у дві зміни. Педагоги кажуть, сподіваються, що ця кількість збільшуватиметься і надалі.
Але ж змішана історія, знаєте, має свої недоліки. Ну, типа, в різних укриттях по-різному дітей спусти, забери. Там це також новий виклик. Ви готові долати оці?
Безперечно, безперечно.
Так? Все одно краще так, ніж онлайн.
Так.
По-перше, діти спілкуються один з одним, вони бачать якісь спільні ігри, спільне навчання. Це колектив об'єднує спільноту дітей, а не вдома вони кожен за своїм комп'ютером сидять.
В дві зміни це 150 учнів додатково. Для нас це дуже потрібно, бо у нас великий заклад освіти, 600 учнів перебувають безпосередньо в місті Запоріжжі і потребують очної форми навчання. Тому зараз ось ми порахували, що 350 в дві зміни ми зможемо вчити дітей. Це значить, що діти можуть відвідувати очний навчальний процес через день.
У гімназії планують і надалі вдосконалювати комфорт та безпеку для дітей. Зокрема, у школі є комісія, до складу якої входять батьки та вчителі. Разом інспектують заклад та вносять свої пропозиції щодо безпечного навчального процесу.
У нас є ідеї, і це стосується, наприклад, туалетних кімнат, щоб зробити цей простір більш приватним. Наприклад, батареї, щоб вони не були такі небезпечні, так, їх можна чимось закрити, наприклад. Так? Ну, таке, щоб все, що весь простір був безпечний.
Нагадаємо, у Запоріжжі наразі за змішаним форматом навчання працюють 88 шкіл. Невдовзі за парти повернуться учні ще з 7 освітніх закладів. Відповідне рішення затвердила Рада оборони області. Вадим Сорин, Дарина Подал, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Майже 4 тисячі учнів молодших класів Запоріжжя, які навчаються за змішаним форматом, забезпечують гарячим харчуванням у школах. Їжу готує компанія, яка виграла конкурс, потім привозять у школу, підігрівають та роздають дітям. Меню різноманітне, включає сезонні овочі та фрукти, а також кисломолочну продукцію. Як організоване харчування школярів у 94-й гімназії та чи подобається їжа дітям, розкажуть наші журналісти.
Учні молодших класів прямують в обладнану в укритті гімназії номер 94 їдальню. Цього разу у меню макарони з сиром та салат з буряка.
Так, дуже смачна тут кухня, все натуральне і немає нічого шкідливого.
Гімназія номер 94 перейшла на змішаний формат з 20 січня. Тут навчаються 130 учнів початкової ланки 94-ї школи і гімназії «Контакт». Всі вони отримують безплатне гаряче харчування. Як і в інших школах, процес організований за принципом кейтерингу. Готову їжу привозять до закладу, розігрівають та годують дітей. Для зручності учнів харчування розбито на кілька змін.
Дуже різноманітне меню. Четвер – це завжди рибний день. Там дуже цікаві назви, ніколи не повторюються. Дуже приємно, що завжди є овочі, сезонні овочі і завжди є сезонні фрукти. Це і яблуко, і груша, і банан. Банан раз на тиждень. Сьогодні у діток на сніданок скрамбл. Да, можна було написати, що це омлет, але ж це інший підхід до приготування. Дітям цікаво, і вони пізнають нові слова, і ми розбираємо з ними значення цих слів. Тобто вони не просто снідають, вони ще й розвиваються. Місяць ми вже харчуємо наших діточок. За цей час жодної скарги не було ні від батьків, ні від дітей.
Безплатне харчування для учнів перших-четвертих класів організовано в усіх 70 школах, які вийшли на змішане навчання та мають початкову ланку. Фінансуються сніданки за рахунок міського бюджету, державної субвенції та за кошти Всесвітньої продовольчої програми ООН. На 2025 рік передбачено майже 90,5 мільйонів гривень.
Наразі абсолютно всі учні перших-четвертих класів у нас забезпечені харчуванням в формі кейтерінгу. Вартість харчування на момент сьогоднішнього дня складає 97 гривень 81 копійку. Воно формується з двох частин. Першою частиною є це вартість самих продуктів харчування і самої порції, самої їжі. За державною субвенцією на цей проміжок часу, на цей рік, це складає 50 гривень. Друга половина – це безпосередньо послуги логістики, пакування і доставки.
Нині міський департамент освіти опрацьовує можливість організувати харчування і в дитсадках. На сьогодні 88 дошкільних закладів працюють у змішаному форматі. Діти старших груп перебувають у садку по 3 години, але 20 закладів можна перевести на повноцінний режим роботи, кажуть в департаменті. Тож треба буде дітей годувати.
Ми проаналізували мережу цих закладів дошкільної освіти і близько 20 закладів дошкільної освіти, це 18 закладів дошкільної освіти і 2 дошкільних підрозділа, зможуть реалізувати можливість відвідування повного дня дітей в школі. Це близько 1300 дітей. Після вирішення питання щодо організації безкоштовного харчування Ми зможемо орієнтовно досягти часу перебування дітей у цих 20 поки що закладах освіти тривалістю 10,5 годин.
Організувати повноцінну роботу частини дитячих садків в департаменті сподіваються вже навесні цього року. Антоніна Богуславська, Дарина Пода, Микита Денега, телеканал МТМ.
17 модульних укриттів на сьогодні вже встановлено в Комунарському та Шевченківському районах міста. Такі споруди здатні захистити від ударної хвилі та уламків боєприпасів, асфальту та скла. Вони розраховані на одночасне перебування від 50 до 100 людей, встановлюють їх передусім на зупинках громадського транспорту та у місцях великого скупчення людей. Укриття облаштовані вхідними дверима, місцями для сидіння, електрикою, є тут сміттєві баки та вбиральня. Щоденно під час патрулювання стан модульних укриттів перевіряють інспектори муніципальної варти.
Ми робимо перевірки як під час повітряної тривоги, так і коли її немає. То дійсно люди відвідують укриття за призначенням. Не можу сказати, що бачили 100 чоловік, але в середньому 15-25 людей вони дійсно присутні. Це більше молоді люди, мами з діточками або ж люди похилого віку. Було виявлено безхатьків, які намагалися жити в даних укриттях. З ними проводилась бесіда, що це для людей зроблено, а не для них, щоб вони там знаходились і ночували. Також були випадки, коли дійсно пошкоджували електромережу, щитки. Таке було, на жаль. Якщо ми виявляємо такі випадки, ми, відповідно, дуже швидко реагуємо і сповіщаємо конкретні інстанції, які відповідають за порядок. Вони виїжджають і оперативно все це налажують.
Як змінюється комунікація під час війни? Як спілкуватися з військовими? На базі громадської організації «Платформа спільних дій» відбулася чергова зустріч ветеранів та студентів запорізьких вишів. Обговорювали питання, як налагодити гармонійне спілкування цивільних і військових, що для цього має робити суспільство. Основні тези з дискусії зібрала Ольга Ларіонова.
У дискусійній залі студенти Запорізького національного університету та політехніки. Громадські діячі платформи спільних дій заздалегідь надіслали молоді 15 питань. Відібравши 5 найбільш актуальних, студенти вирішили обговорити їх з ветеранами. До участі у зустрічі запросили 5 захисників, які нині активно займаються розвитком ветеранського руху у Запоріжжі.
У нас прийнято говорити, що є ветерани, є якась окрема людина і є суспільство. Але кожен з нас і є суспільство. І наша особиста думка так чи інакше формує те суспільство, в якому живемо ми, в якому будуть жити наші діти.
І тому, коли ми говоримо, чи є речі, про які не варто питати, слід залишатися в першу чергу людяними, гуманістичними і розуміти, що немає універсальної відповіді на це питання.
Про що розмовляти з ветеранами та яких тем не варто торкатися – це стало головною темою обговорення молоді та військових. Ветерани й самі порушили непрості питання. Зокрема, чи варто цивільним розповідати про війну? І тут думки розділились.
Моя особиста думка, що війна хай залишається на війні. От там я і в родину, коли повернувся, там жінка щось питалась, ну, там друзі, котрі не воювали. Ну, мені воно не цікаво. Ми не розуміємо одне іншого. Що б я не розповів, ніхто нікого не розуміє. Коли ми зустрічаємося з військовими незнайомими, тут ми за 15 хвилин вже нас не зупинити, бо всі знають, хто де був, що як було. Що точно дратує, я думаю, я підтримую, дратує, коли чуєш або збоку, або при тобі розповіді людей, або розміркування якісь, або коментарі, що як ми втрачаємо лінію фронту. Оце точно дратує.
Мені також подобається розповідати, але подобається розповідати не те, що було там на лінії фронту, а як що правильно робити своїм друзям, як поводити себе зі зброєю, як штурмувати окоп. Я пішов на війну на самому початку повномасштабного вторгнення. Трохи згодом пішов за мною воювати мій рідний брат. І ось перший дзвінок, коли він мені позвонив з лінії фронту і сказав: «Малий, що мені робити?» Я йому сказав: «Копай». Зайняв позицію, копай, глубже копай. Викопав, подивився, досить. І ще пару штиків вниз. Кожен штик вниз – це життя.
По-різному ставляться ветерани і до питань про війну від цивільних.
Мені подобається розповідати про війну. Я люблю, для мене немає табу, мені подобається, коли мене питають, тим паче, коли в мене запитують щось цивільні, мені багато є що розповісти про бит, про війну саму, що там відбувалося. Я там відео, фотки показую, скидаю. Тобто для мене це навпаки людина тільки, вона для мене от відкривається. Кожен цивільний має цим цікавитися. Це більше дивно, коли не питають.
Тому треба обов'язково ці питання підіймати для того, щоб ми все ж таки поважали особистий простір один одного і не завдавали зайвого болю тим людям, яким на якусь тему боляче розмовляти, щоб ми відчували ці нюанси і таким чином допомагали людям адаптуватися, переходити від військового стану до цивільного.
Загалом етика комунікації з захисниками – це основа ветеранської політики у державі. В Україні вже працюють багато програм підтримки ветеранів. Як повідомив регіональний координатор програми ментального здоров'я «Ти як» Сергій Дружинін, цього року навчання з етики спілкування пройдуть також працівники освіти та культури.
Суспільство має сприймати ветеранів і допомагати ветеранам реадаптуватись і реінтегруватись в суспільство.
Наразі у нас проводяться системно навчання та тренінги для всіх надавачів послуг Запорізької області. В минулому році пройшло 430 працівників Пенсійного фонду України, пройшли навчання щодо етики комунікації з ветеранами та ветеранками. Більше 100 працівників служби зайнятості, Центру зайнятості Запорізької області, всі ЦНАПи міста Запоріжжя.
Дискусія між ветеранами та студентами довела: суспільству ще багато чого потрібно навчитися, аби комунікація між військовими та цивільними була комфортною. І такі зустрічі – значний крок у цьому напрямку, адже важливо не лише говорити, а й слухати. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
З 29 січня внутрішньо переміщені особи можуть звертатися за субсидією на оренду житла. Цей вид допомоги є частиною програми президента «Зимова підтримка». Згідно з нею, ВПО можуть отримати повну або часткову компенсацію вартості оренди житла, а люди, котрі здають квартири переселенцям, повернення частини податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Розмір субсидії визначається індивідуально, залежно від доходу членів родини, їхньої кількості та граничної вартості оренди житла в регіоні тимчасового проживання. Не можуть претендувати на цю субсидію люди, які вже отримують допомогу на проживання за іншими ініціативами або є учасниками програми «Прихисток».
Цією програмою можуть скористатися внутрішньо переміщені особи, які перемістилися на підконтрольні України території та на цій території не мають власного житла загальною площею понад 13,65 квадратних метрів на кожну члена родини. Це внутрішньо переміщені особи, майно яких знищено або пошкоджено до рівня непридатності до проживання, про що є відповідні внесені дані в Державний реєстр про пошкоджене та зруйноване майно внаслідок бойових дій. Ці родини витрачають на оренду житла понад 20% свого сукупного доходу. Субсидія на комунальні послуги, на оплату комунальних послуг, на придбання пічного палива, рідкого скрапленого газу не впливає на отримання субсидії на оренду житла. Ці два види субсидії можна отримувати одночасно.
Заявка розглядається протягом 10 днів. Призначатимуть субсидію на півроку з можливістю продовження. Подати документи можна як у відділеннях пенсійного фонду, так і онлайн. У Мінсоцполітики впевнені, програма не тільки допоможе людям фінансово, але й захистить юридично, адже всі документи найму житла будуть оформлені офіційно, тож це убезпечить орендарів від необґрунтованого підвищення ціни або виселення без підстав. А власника квартири захистить від несплати орендної плати чи комунальних послуг.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.